Собі пальці.
Це не просто скребок, це скребок Care Magnet Long від Tunze для скла від десяти до п'ятнадцяти міліметрів. І сердечко. Але це не про любов. Так, виготовлено з задоволенням від Tunze в Баварії. І інструкції, інструкції, різнокольорові заглушечки. І сам скребок. Також у нас два пластикове леза та одне сталеве лезо, яке кріпиться от сюди. Тут дуже потужний магніт, тому будьте обережні. А магніт для скла від десяти до п'ятнадцяти міліметрів. Якщо ви не знаєте, як правильно знімати, я вам показую. Ви відтягуєте, бо якщо ви просто так будете з'єднувати, ви можете побити собі пальці. Пальці цілі, а я показала вам, як робити не треба. Спочатку ми ось так і відтягуємо. І так само ми з'єднуємо. Ось. До скла торкаються лише очисні насадки, і у вас не буде застрягати пісок між магнітом і склом. У кого більш старіші моделі без поплавків, гарна новина, їх можна купити окремо. Не нехтуйте правилами безпеки, та хай ваше скло в акваріумі завжди буде чистим з Tunze.